Як Україні стати енергонезалежною через впровадження енергоефективних заходів, встановлення котлів чи утеплення, говорили на спеціальному семінарі. Наразі фахівці агентства Держенергоефективності України розробили низку програм, які допоможуть українцям зробити їхні оселі енергоефективними та дозволить менше платити за житлово-комунальні послуги. Саме для власників багатоповерхових будинків розроблено програму кредитування на придбання енергоефективного обладнання та утеплення будинку.
Це найперспективніші заходи, які на сьогоднішній день є в Україні після військових дій. Оскільки ви знаєте, що населення сьогодні за енергетичні ресурси платить надзвичайно багато. Населенню потрібно жити в більш комфортних умовах, а це все ж таки більш комфортні умови, коли будинок утеплений, ніж коли дує з усіх сторін.
Цього року у державному бюджеті передбачено триста п'ятдесят мільйонів гривень на компенсацію кредитів, залучених населенням саме на заміну газових котлів, утеплення будинку чи встановлення індивідуальних теплових пунктів. У напрямку енергоефективності на Прикарпатті працюють вже не перший рік. Старолисецький сільський голова розповідає, що сьогодні альтернативні джерела енергії, зокрема опалення дровами, успішно використовує громада села.
Результат шалений, адже якщо брати тільки по сільській раді, по садіку, по будинку культури, це станом на цей період, по тому газу, який ми колись використовували, це було би по цій ціні сьогоднішній біля півмільйона економії держави. Ми таким чином йдемо, не зупиняємося, йдемо щоденно до енергоефективності для того, щоб бути незалежним. Ми ще в дві тисячі десятому році визначилися свій напрямок сільська рада.
Тільки за минулий рік завдяки організації системи з енергоефективності в Івано-Франківській області вдалося зекономити енергоресурсів на загальну суму понад двісті мільйонів гривень.